Написавши оцей звіт порушень по пунктах, я його фактично відсилав і прокуратуру скрізь, але тоді була, так би мовити, система, якої подолати було неможливо. Отже, юридично я маю підставу бути в тій трійці, тому що я знаю найбільше в момент, цей момент, коли я боровся з самого початку, перші чотири роки я був депутатом, і до кінця я знаю всю цю систему.
Я неодноразово ходила до Якубенка Павла Павловича. Він мені сказав, судися скільки хочеш, звертайся в прокуратуру скільки хочеш, наш президент, наша влада, ти нічого не виграєш. Терещук замість того, що я член профспілки тридцять п'ять років мав мене захищати, розумієте, він скликав е, все е, керівництво дирекції, організували на мене суд лінчо, запросили працівників е, моїх таких, як заплатили їм, кому дали посаду, кому дали там, що е, лівих приймати.
Тихо, тихо.
Почали говорити, яка я погана, яка я недобра. Я їх всі роки захищала, а отримала зовсім інше.
Заяви ми пишемо на свій рахунок. А чому нас нема?
Не пишете, а заставляють нас.
Чекайте. Заставляє писати, так.
Заставляють нас.
Кожен місяць нас писати.
Конкретні порушення.
А як?
Заставляють.
Конкретні, чому ні? На нуль пів ставки, на нуль шість ставки ми робимо. Чому нема ніякої?
Заставляють нас.
Заставляють нас, правильно.
О!
От валюта моя. Як я маю жити на ту валюту?
Як я сорок років працюю в санаторії, який я з ними договір заключала? Ви мені поясніть.
І не з ними заключали, заключалися з слідчою організацією.
По якому я договору? Я ще стародумом працювала.
Значить, вони коли сюди прийшли, коли та братва сюди прийшла, як інвестори, на той момент ЗАТ Трускавецькурорт за рік заробив сімдесят чотири мільйони гривень. Заробив.
А люди можуть за п'ятсот.
Тобто, тобто, інвестора тут було не потрібно. Розумієте чи ні? Причому всі процедури, все було заложено в вартості путівки. Коли та братія прийшла, вони вивели процедури з путівки, роздали коридори, все, що можливо, в оренду, масажні кабінети, зубні кабінети, тобто їхні прибутки стали значно більшими. По тій інформації, яку я мав з середини з тої контори, вони заробляли по двадцять мільйонів в місяць.
Прошу, та й прошу, та й прошу.
двісті сорок мільйонів чистого доходу, причому нічого не вкладаючи.
Прошу.
За ті кошти побудовані, побудований міротель, ними знесений був щойно відбудований санаторій «Каштан».
Вже ми всі домовчали.
Щойно відбудований. Вікна розпродані, цегла розпродана, плити розпродані. Я сі сумніваю, що десь якісь є накладні, що вони продавали. Розумієте чи ні? Тобто то зразу пішло по кишенях. Сьогодні був проведений депутатський запит. На сесії було двадцять шість депутатів. Значить, Потрібно, щоб то звернення пішло до гори по адресу, до президента, до прем'єра, до Фонду державного майна, до Генпрокуратури і до е, е, міністра Ем Ве Де. Потрібно було двадцять чотири голоси. двадцять чотири чоловіка проголосувало. Значить, не проголосували персонально Стародуб і Юник.
Афера оця має дві складових головних. Перше, то, що я зачитав, незаконне створення. Друга е, сфера порушень – це є порушення договору між А Т і міською владою.
Міською радою, так.
Порушення цього, берете оцей договір з міської ради, берете їх, їхній теж, бо вони повинні теж показати, читаєте законодавство, згідно законодавства декілька отаких документів, що їх, значить, звільняють і заставляють їх підписати на нуль сімдесят п'ять чи нуль п'ять, декілька документів, і ви маєте доказову базу стопроцентну.
Ну та й все, та ти акціонер, то можеш йти.
П'ять пунктів, я вам доказова база є, я, і є суди рішення, які я походила.
Давай то так само.
Я вам теж дам доказову базу, бо я є акціонер е, ПрАТ.
В такому випадку, в такому випадку, якщо до тридцятого числа, треба вернутися до голови і заставити, що вони прийняли рішення призупинити до двадцятого числа, щоб се, до тридцятого, щоб сесія зупинила оце насильство.
До тридцятого. До побачення.
Але два чоловіка зайде і нічого не, не вирішиться далі.
В зв'язку з тим, що А Т, акціонерне товариство, укладало трудовий договір з міською владою, міська влада має право звертатися до акціонерного товариства з приводу порушень, оскільки акціонерне товариство впродовж всієї своєї діяльності притискало і порушувало трудовий договір, влада, будучи стороною, має право призупинити їхнє, так би мовити, незаконне звільнення з роботи.
Пане Мирон, послухайте.
Пане голово, нехай вони оскаржують.
Ми не, та ми не проти. Тільки справа в тому, що ми жодних договорів з ним не підписували. До сьогоднішнього дня ми не маємо.
Вона не підписана. Значить, вони на весь час незаконно працювали. Це є...
Зараз, пане Володимир, ми все зробимо, що вимагає закон і який.
Договір про співпрацю є підписаний Грицаком.
Пане Володимир, ми сказали, що буде працювати наш юридичний відділ. І є ваші представники, і ми всі побажання врахуємо. Напрацьовуйте цей матеріал. Все, дякую. Панове, дякую.
Голосувати на сесії міської ради.